У Борисполі з'явився новий дитячий майданчик. Про нього мешканці соцмістечка мріяли вже давно.
Потому что много, много здесь домов, получается шесть домов. И детям не- негде гулять, это самое. В прошлом году депутат нам пообещал, что сделает эту самую детскую площадку.
Это, ну, э, уже третья площадка в нашем э, микрорайоне, которая э, сделана за последние полтора года. Мы на этом не будем останавливаться. То, что я обещал людям до выборов, все будет выполнено, все будет сделано.
Депутат за округом Олег Жук привітав мешканців мікрорайону з новим надбанням і наголосив, що на цьому добрі справи не завершаться. На облаштування майданчика Олег Жук витратив близько сімнадцяти тисяч гривень. Ігрове обладнання виготовлено з дерева і має відповідний сертифікат безпеки та якості. Встановили дитячий майданчик працівники комунального підприємства «ЖРЕУ», які обслуговуватимуть його надалі.
Пока я депутат э, на данном округе, мое мнение всегда было, что дети наше будущее. И э, с детства они должны видеть э, вокруг себя красоту. Не пустыри, не бурьяны, э, играть не во врагах, а развиваться э, на хороших современных де- детских и спортивных площадках.
Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук розповів, що на місці майданчика нещодавно був пустир, що заріс травою, а нині це прекрасна територія для розваг бориспільської малечі.
Сьогодні ми відкриваємо дитячий майданчик в такий тривожний час для нашої України, для нашого міста Борисполя. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо радуватись життю. Ми хочемо зробити для наших діток щасливе дитинство, забезпечити щасливе майбутнє.
Мешканці мікрорайону вдячні, що їхні прохання чують та роблять усе можливе, аби виконати.
Благодаря вот Олегу Павловичу Жуку и нашему руководству, мэру, заместителю и начальнику ЖЭКа, благодаря этим людям нам сделали детскую площадку. Вот шесть домов, которые это самое будут дети гулять. Спасибо им огромное, э, что они э, заботятся о наших детях, о наших внуках. Как бы детям будет э, на будущее будет где гулять это самое.
Поки батьки роздивлялися нове місце для проведення дозвілля, дітлахи подалися розважатися разом з казковими героями. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».